Слави. І так само можемо зробити висновок ще один, що наскільки нам важливо цінувати моменти наодинці з Богом, коли ми можемо з Ним спілкуватися і відчувати Його присутність. Нехай Господь нас цьому благословить і допоможе нам завжди дійсно відчувати Його милість. <clears throat> Конспект мій підказує, що наступна пісня також моя. Е, Хотів би вам задати таке запитання. Яка християнська пісня є найбільш популярною та поширеною? От, і, напевно, найбільш правильне буде відповіді це «Який ти великий, який ти великий», або як серед нас, євангельських християн, вона дуже відома під назвою «Великий Бог». От я згадую своє дитинство, і напевно, що ну, ця пісня «Великий Бог, хвала тобі наш Господь, і не знайде душа тобі спокою». Е, така з дитинства мені ці псалми так, то прям так, ну, в розумі сидять, ніколи, напевно, їх не забуду. І це дійсно так само ця пісня «Великий Господь», вона дуже така відома, поширена, але дуже цікава історія про неї і її написання, і, власне, чому вона стала такою популярною. Е, Текст гімну базується на вірші шведського поета Карла Густава Боберга, написано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. В основі мелодії гімну лежить шведська народна пісня. Популярність гімну здебільшого, здебільшого обумовлена тим, що його часто викон-, виконували відомі євангельські співаки. Він став широко відомим тоді, коли Кліф Бароуз і Беверлі Ші з євангелізаційної групи Біллі Грема заспівали цей гімн під час відомої лондонської євангелізації на Грінгейській арені. Гімн став візитною, скажімо так, карткою під час євангелізаційних кампаній Біллі Грема в п'ятдесяті роки. Ми знаємо Біллі Грема, да, відомий американський проповідник своїми євангелізаціями. І під час цих євангелізацій він, скажімо так, починав свою євангелізацію цією піснею. От. І через це вона досить стала, ну, широко повсюджена і так популярною, що її використовують сьогодні багатьма мовами і співають, дуже вона так перекладена на інші мови. От, наспівають її на різних континентах, в наших з вами спільних християнських зібраннях. От, і історія створення гімну, сам автор, як він її описав і пережив, то вона звучить наступним чином, що він розповідає так, цей Боберг, що е, Перш ніж, скажімо так, виникла ідея написання цього вірша, відбулися такі події, що це сталося у таку пору, коли все навколо набуло розкішного забарвлення. За вікном співали птахи, і в один з таких теплих сонячних днів нас застала гроза, що викликала побожний страх спалахами блискавок. Нам потрібно було поквапитися, поквапитися, щоб встигнути сховатися від стихії. Але на мій подив, буря раптово закінчилася, і порив грози змінився ясним полуденним сонцем і радісним щебетанням птахів. Повернувшись додому, я відчинив вікно, що виходить до моря, і почув чарівну музику дзвонів, які грали мелодію, коли годинник вічності покликав мою врятовану душу до священного дня відпочинку. Очевидно, десь поблизу був похорон. Саме так, власне, автор описав ці події, під яким, ну, впливом він написав цей гімн або цей вірш. Тобто він просто побачив, дивився на те, що створив Господь, що спочатку сонце світило, потім гроза вдарила, от, а потім знов це, якби все змінилося ясним сонцем і щебетанням птахів. От, а потім ще він почув мелодію дзвонів, яка якби налаштовувала його туди до небес, до раю. От, і під таким впливом він написав, написав, е, написав цю пісню. От, і ми зараз її також прослухаємо. Але, напевно, зараз всі станемо, тому що таку пісню варто тільки співати стоячи.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив для всіх, я кожний світ склада до І пошану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незламні нам, де сонце місяць вічному просторі, пливуть в тиші, подібно кораблям. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Коли читаю книгу заповітів і про твої читаю я діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і для спасіння Сина нам послав. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти.
Коли Господь мене сам закликає і світить промінь сяєва його, тоді мій дух смиренні замовкає, признавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти, як славен ти.
Брати та сестри, слава Богу!